Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Смерть ворогам, які де б не були, а особливо, якщо вони поряд, якщо вони внутрішні вороги. Бо ворог здалеку ваш колодязь не отруїть і ніж в спину не вставить вам. А от близький ворог, який причаївся. О. Але, панове, я хочу поговорити з вами про таку ситуацію. Знаєте, у нас Радянський Союз був так цікаво влаштований, так було налаштовано його життя, що люди, які раніше вважалося негідним красти, селяни в першу чергу, бо раніше в селах взагалі не було злодіїв. Селяни ефективно з ними боролися, нищили їх, і їх не було. А тут всього 70 років радянської влади, і у людей крадіжка стала необхідністю. Не вкрадеш – не проживеш. Такі умови були створені. І я вже неодноразово про це говорив і доводив, що це було зроблено не випадково. Бо коли наша влада зловживала своєю владою і зловживала значно більше, ніж ми, і на додачу вони турбувалися про свій спокій, то вони знали, що якщо людина хоч щось там вкрала, то у неї вже нечиста свідомість. І вона вже сама сказати щось вам, чого ти вкрав, не може, бо завжди можна сказати: «А ти за себе подивись». І це стало побутовим явищем. І зараз це побутове явище заважає людям роздивитися те, що відбувається. Люди чудово, знизу доверху, скільки я людьми спілкуюся, вони всі бачать, як у нас крадуть. І вони за всім цим бачать тільки те, що крадуть, крадуть, крадуть. Панове, а знаєте, така приказка: «За деревами лісу не бачить»? Тобто, бачить дерево, бачить дерево, бачить дерево, а що це ліс, не бачить. Так само і з цією крадіжкою.
А у нас не просто крадіжки відбуваються, панове. Це саботаж. Ну, мабуть, не всі знають таке слово саботаж. Чули, але чітко щось таке, ну, нехороше. Так от я скажу, що саботаж найпростіше перекладається українською мовою шкідництво. Це коли хтось старається зробити так, щоб як мінімум тобі не було користі, а як максимум, точніше, а ще краще, щоб тобі взагалі була шкода, а як максимум, щоб ти взагалі здох. Оце саботаж. Панове, а де ж цей у нас саботаж? А я вам скажу, панове, коли нашій країні треба було готуватися до війни, то наша влада швиденько, ефективно просирала ці гроші. Тобто вона їх тратила не туди. Від ворога небезпека більше. Знаєте, ефективності начебто воно на рівні того, давай так, тут буде, біля твого двору буде гарна дорога, але по цій дорозі приїде ворог і він тебе вб'є. Жінку, дітей зґвалтує і їх також повбиває. Що б ви вибрали? Дорогу? Але нам не просто запропонували дорогу. Наші фінанси почали тратити на дорогу, по якій в майбутньому їхав ворог. Для того, щоб ворогу було зручніше їхати, на півдні розмінували дорогу, а на півночі зробили широкі дороги і знову ж таки ослабили їх захист. Але, панове, і постійно в тому ж ключі в нас все відбувається. У нас робиться так, щоб наші воїни швидше мерзли, гинули. Все робиться для цього. Це саботаж. Зараз у нас відключають електрику. Нас лякають. Нам показують, що зимою нас буде взагалі непереливки. І на цьому фоні ми дізнаємося, що наша влада, наші главнюки, зелені главнюки, хочуть, зараз підняли ціну на електроенергію і за рахунок цих грошей хочуть у нас покращити електропостачання. А яким макаром вони хочуть покращити електропостачання? Прокляті закордонники, які подивилися, що нас атакують ракетами, і відповідно вони кажуть, вам треба відмовитися від концентрації ваших енергетичних потужностей в одних містах. Бо є електростанція, є підстанція, є ТЕЦ, їх можна вразити Ракетою. Але якщо в кожному селі буде по своїй ТЕЦ, маленький газовий, то, знаєте, як кажуть, ворог замучиться пиль ковтать. Але нам пропонують ядерні електростанції. Мало того, ці ядерні електростанції – це російського виробництва, і їх закуплять в Болгарії, бо болгари відмовилися від цих електростанцій. Але ось за 3 мільярда ми їх купимо і через 5 років вам подамо. Панове, розказати вам таку, знаєте, на що це схоже. А пам'ятаєте, коли був голодомор? Взагалі, може, хто знає, чим відрізняється голодомор від голоду? Голод – це взагалі, коли нема чого їсти, не урожай. А от коли до тебе прийшли і в тебе забрали твою всю їжу спеціально, і ще слідкують, щоб ти ніде не знайшов собі що поїсти, то це якраз і голодомор. Тобто голодом людей морять. Це зроблено спеціально, це така форма саботажу. Але вона в такій формі, це вже, вибачте, будь ласка, геноцид. А зараз у нас збирають гроші. Після цього у нас обов'язково полізуть ціни на все. Пенсії, зарплати не побільшають. Життя в нас погіршиться і електрики не буде. А нас будуть годувати обіцянками. Ось-ось через 5 років. Вибачте, будь ласка, а давайте їх зберемо десь в одну якийсь, знаєте, профілакторій, зберемо гроші на харчування і на ці гроші посадимо картоплю. Купимо поросяток маленьких. От коли картопля виросте, поросятка відгодуються, восени вони її поїдять, а до того ні. Ну, трошки якісь там сухарики будемо підсипати. Вони на це б згодилися, а нам пропонують саме це. Так от, панове, у нас не просто крадіжка. У нас відбувається форма саботажу. А саботажем займаються вороги. Називаються слугами. Слуги. Але, перепрошую, панове, з такими слугами і ворогів не треба. І, власне кажучи, наші слуги – це не слуги, це вороги. І чим раніше ми зупинимо службу цих слуг, тим більше українців зможе спастися, вижити. Бо тоді був голодомор, а зараз вони влаштують нам холодомор. Ну, власне кажучи, дружно із росіянами. Ті будуть пострілювати ракетами, а ці влаштували так, щоб в нас, власне кажучи, нічого не було. Отак от, панове. Так от, панове, слава нації і смерть ворогам. Удачі вам, думайте, збирайтеся докупи. Ми гуртом, ми сила. Я розумію, що ви не можете переконати задурених людей, забубенних. Вони в трансі. Ви до них не достукаєтеся. Але, панове, подивіться навколо вас, хто шкодить. Їх же значно менше, ніж вас. Я розумію, що ситуація буде така, як у Врадіївці. Полізьте в інтернет, пошукайте. Люди зникали, пропадали люди, вбивали, жінок пропадали. І люди якось терпіли, терпіли. І раптом в якийсь момент одна жіночка уціліла, і виявилося, що ці бандити – це саме райвідділ міліції Врадіївський. Це вони займалися цим всім. І раптом, як наче зо струмом людей ударило. І вони гуртом на той райвідділ. І оті ментовські щури, бандити, бандити, панове, вони там в райвідділі закрилися і відстрілювалися. Ну, люди не змогли їх викурити звідти. Хоча це було зробити дуже просто. Вони там в этом самому, в підвалі закрилися. Досить було принести балон з пропаном і трубка їм туди задуть. І хай би вони там постріляли. Просто більшість людей, вони, скажімо так, ну, не дуже винахідливі. Але, панове, люди тоді також пішли на кулі, як на Майдані пізніше.
І обов'язково у українців зірве дах. Урветься терпець. І оці слуги будуть, як щури, розбігатися. І будуть відхрещуватися і здавати один одного. Але, панове, чим раніше ми схаменемося, тим більше українців залишиться живими. І тим менше ми будемо страждати. Отак от, все просто. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, то присилайте краще питання. Щоб, знаєте, воно інколи розповідати про все підряд, ну, не цікаво. Все-таки краще, коли є якась співбесіда, зворотний зв'язок. І дякую за підтримку тим, хто мене підтримує. Тож, слава Україні, слава героям, слава нації і смерть врагам. І один за всіх, і всі за одного, і свій до свого по своє. Підтримуємо один одного. Ми завжди так чинили, коли була біда. І це завжди допомагало нам з цією бідою справитися. Справимося і зараз. Удачі, панове. Тримайтеся. Ми обов'язково переможемо. І переможемо саме ми. Навіть не дивлячись на те, що нам, знаєте, як тут крапельно дають допомогу. Але український народ — унікальний народ. Нам іще й той допомоги особливо не було, а росіяни вже скисли, коли тільки напали. Так буде й далі. Удачі!